В першу чергу людей, які до нас звертаються, ми вчимо не реагувати, а осмислювати те, що з нами відбувається, осмислювати вплив зовнішніх факторів і що нам в цьому контексті потрібно робити. Якщо ми виключно реагуємо, то фізіологія не дозволяє нам створювати альтернативу, не дозволяє нам рости. Ми попадаємо якби в замкнене коло, яке змушує нас діяти кожного разу так само. І в нас не буде ніякого розвитку. Ми будемо ламати голову, що ж таке, чого бракує, ніби всього достатньо, а бажаного відсвіження, легкості так і немає. Тому бути в собі, бути тут і зараз, завдяки осмисленню, завдяки баченню більшої кількості деталей, дозволяє нам будувати цю альтернативу, яка дасть нам дійсно радість, легкість і допоможе нам крокувати вперед.